І от у студії у нас сьогодні Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, доброго дня, слава Україні!
Доброго дня. Героям слава.
Е, так, пане Дмитре, ну ви знаєте, як я обожнюю, коли ви приходите до нас в студію, значить розмова буде дуже конкретизована е, і дуже змістовна. Давайте розпочнемо з теми, яка болить всіх українців, без виключення. Це, власне, тема ем, військовополонених, які були на Азовсталі. Чи є у вас якась е, остання інформація? Ну, у нас остання інформація яка? Це те, що в Маріуполі тоді мали готувати над ними суд.
Але от якось так після двадцять четвертого, коли ми якраз думали, що це найімовірніше в цей день може статися, е, здається, що, можливо, навіть трохи зарано, але все ж таки видихнуло суспільство, якось, можливо, десь втратило з поля зору цю тему частково.
Як ви слушно зауважили зарано, нам дійсно вдалося разом з вашим телеканалом зірвати цю криваву провокацію. Мовилося про те, що ми дали інформацію на випередження про можливість, власне, нанесення чи то ракетного удару по будівлі суду, де мало відбуватися це судове засідання, чи безпосередньо підриву на місці подій. Власне, не самого суду, не цієї кривавої провокації не сталося. Всі дійсно видихнули з полегшенням. Але я нагадаю, після цього ми в вашій студії повідомили про те, що вдалося встановити місця позбавлення волі чи то утримання в нелюдських умовах бійців батальйону «Азов» безпосередньо на території Російської Федерації. Мовилося, власне, про Тверську область, місто Рязань, місто Ростов-на-Дону і Таганрог. Зокрема, ми повідомляли і в ЗМІ, і вашій, і під час етеру на вашому телеканалі, що бійців полку «Азов» їх фактично змушують під тортурами давати свідчення на камери щодо можливих е, сценаріїв провокацій безпосередньо на території Російської Федерації. І вже після цього з'являється повідомлення, що, власне, в одному з СІЗО на території Російської Федерації загинув боєць полку «Азов», боєць підрозділу «Ведмеді». За повідомленням російської сторони, у нього начебто хронічні захворювання. Але опосередковано це підтверджує, власне, факт застосування фізичного насильства проти бійців полку «Азов». Я ще раз звертаю увагу так званої міжнародної амністії. Мовиться про те, що наразі, за оперативною інформацією, на території Російської Федерації з бійцями полку «Азов» проводяться так звані слідчі дії, mm. причому співробітниками Ф С Б. Про що мовиться? четвертого числа, власне, річниця вибуху в Волгодонську, коли е, підрив житлового будинку, причому співробітниками Ф С Б, це вже фактично доведений факт, дало початок широкомасштабній військовій інтервенції на території Чеченської Республіки. Після вибуху Волгодонську, Буйнакську, я перепрошую, була ще низка вибухів, власне, на Каширському шосе, Волгодонську та інших. Так от я не виключаю, власне, повторення сценарію, знаючи ну, таку сталу практику, любов в лапках росіян до сакральних дат. Мовиться про те, що, скорше за все, з бійців полку Азов будуть формувати так званих учасників диверсійно-розвідувальних груп, які чи то підірвуть на території Російської Федерації будівлю, чи то Ф С Б, в залежності від сценарію, викриє учасників розвідувально-диверсійних груп. Для чого це робиться? Власне, наразі відбуваються посилені заходи мобілізації, зокрема по програмі БАРС, це бойовий армійський резерв страни. Це перше. Друге, власне, Путіну для проведення загальної мобілізації на території самої Російської Федерації конче необхідний привід. Я нагадаю, згідно російським законодавством, проведення загальної мобілізації можливо лише за умови введення військових дій безпосередньо на території Російської Федерації. Тому я не виключаю, що подібний сценарій, а саме підрив житлового будинку і, відповідно, можлива відповідальність за угу. класифікацію російських спецслужб, яка буде покладена на бійців полку Азов, буде і використана як факт доведення безпосередньо військових дій на території Російської Федерації. Тобто оця вся сукупність, Христю, вибачте, я закінчу, вона дає підстави вважати, що, власне, Російської Федерації знов готуються криваві провокації, але вже безпосередньо на території Російської Федерації. І ще один момент. Власне, ми отримали, що в Ростовській області, зокрема в місті Ростов-на-Дону, проводилася протягом тижня дві наради за участю представників силового блоку, де одним з питань було введення надзвичайного стану на території Ростовської області. Тобто оця вся сукупність даних говорить про те, що, скоріше за все, росіяни спробують знов-таки розіграти карту України як країни-терориста, відповідно, ну, скажімо так, посилити позиції всередині самої країни Російської Федерації. І на закінчення, я перепрошую, панове, це просто можливість донести. Власне, чому я схиляюся до цієї е, можливої провокації? Протягом тижня е, співробітники Ф С Б повідомили про затримання так званих українських диверсантів в трьох містах Російської Федерації, різних. Причому за сценарієм чітко однаково. Це підрив військових баз, навіть не збір розвідувальних де, а, інформації, mm-hmm. а саме проведення диверсійних актів на території Російської Федерації. Трьох затримали, тобто три випадки.
Оце все не може не насторожувати і, скажімо так, не привертати увагу до, я ще раз підкреслю, можливих сценаріїв щодо бійців полку Азов.
Тобто вони не заспокоюються, Російська Федерація.
Абсолютно.
Вони визнали їх терористичною організацією, що, звісно, грає не на їхню користь, і тепер не зрозуміло, як взагалі ми маємо їх повертати.
Так.
І, власне, питання ось в чому. Що ми маємо робити? Просто спостерігати, чекати. Ми вже мали епізод в Оленівці, і просто здригнулася вся Україна, весь світ. І зараз, ну, я не знаю, що робиться для того, щоб розслідувати, якось запобігти подібним епізодам.
Христо, має бути так званий обмінний фонд. Причому ті люди, які зацікавлять Російську Федерацію. Причому мовиться не тільки про військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації, які безпосередньо беруть участь у військовій дії на території нашої країни. Це і так звана п'ята колона. Вона не менш цікавить російські спеціальні служби. Тому у Служби безпеки України ну, широке поле діяльності, враховуючи ту кількість прихованих чи то відкритих колаборантів, які наразі є і в політичному просторі, і відповідно в економічній царині на території контрольованих зе ес у е, територіях. Тобто питань більш ніж достатньо. Ми маємо росіянам запропонувати. Запропонувати ті речі, від яких вони не відмовляться.
Ну, це хіба що, я не знаю, кадирівці наскільки розповідали, що їх обмінюють одразу. Ну, ми маємо Медведчука, кума президента Росії, в принципі.
Вони його будуть розігрувати, він їм не цікавий. Це вже розіграна карта, він їм цікавий навпаки тут, в моменті знов-таки, скажімо так, розі... педалювання теми щодо політичних репресій.
Угу. Додам інформації, в Офісі Генерального прокурора вважають, що в колонії в окупованій Оленівці на Донеччині, де загинуло десятки українських військовополонених, міг вибухнути боєприпас від вогнемета. Про це пише Deutsche Welle з посиланням на відповідь Офісу Генерального прокурора, власне, на запит. Ну, також дуже незрозуміло ситуація, що там могло здетонувати. Експерти військові, які в цьому розуміються, також важко їм припустити, тому що ем, ураження дуже нетипові, як для того, що якийсь був приліт. Тобто незрозуміло, чи вони підпалили всередині цю колонію і там вже були мертві військові, чи вони їх палили заживо, тому що там є місця, де згоріло все заживо і людина на ліжку, а є місця, де там навіть фарба не злізла з ліжок. У вас яка інформація?
Ми маємо, власне, ми можемо робити припущення, що це термобарична зброя, але, на мій погляд, власне, українська сторона і, в першу чергу, наші західні партнери мають наполягати на допущенні місії ООН і, в першу чергу, Міжнародного Червоного Хреста безпосередньо до місця подій. Все інше – це, ну, на рівні Арестовича. Вибачте, у нас з вами, ну, інтелектуальний телеканал, і я поважаю своїх глядачів.
Е, Українська сторона, на жаль, місяць часу пройшов, жодних зрушень з місця щодо допущення місії ООН і в першу чергу Міжнародного Червоного Хреста, які виступали гарантом верифікації, я підкреслюю, верифікації, не просто виходу, те, що вони говорять, ми забезпечили без, скажімо так, безперешкодний вихід бійців полку Азов. Ні, ви відповідаєте за верифікацію місць позбавлення волі і основне умов, власне, в місцях позбавлення утримання.
Утримання, так.
Абсолютно точно, Христя. Якщо ми з вами це розуміємо, то, вибачте, це елемент політичних маніпуляцій вже Міжнародного Червоного Хреста. Питання має ставитися руба. Місяць часу, ви вибачте, чому ви не наполягаєте? Мовиться про військовий злочин. Ви маєте вперше робити відповідні кроки, змушувати країну-окупанта дати безперешкодний доступ до місця цього військового злочину і відповідне створення е, слідчої комісії. Ви чули взагалі про це, що, наприклад, там е, Міжнародний суд, трибунал цей створив слідчу комісію, чи може країни Заходу заявили? Ні. А чому українська дипломатія?
Ну так от, так, в цьому і питання, так.
Христю, і от уявіть собі, ми цю тему прив'яжемо навіть до теми Запорізької АЕС. Двічі Росія виходила на Радбез ООН, а ми, вибачте, пасемо задніх.
Зараз так, перейдемо.
Чому, власне, не використати тему Оленівці і Запорізької АЕС, щоб, власне, Україна вимагала від Радбезу ООН проведення безпосередньо слідчих дій на місці цього військового злочину? Для мене незрозуміла беззуба політика українського ем зе ес і українського представника в ООН. Ми постійно пасемо задніх, ми постійно даємо можливість Російській Федерації використовувати цю високу трибуну для дискредитації нашої країни. І ми постійно демонструємо тактику пасивної оборони, навіть не активної, маючи при цьому всю доказову базу, щоб змусити, власне, цивілізований Захід визнати Росію країною терористом, не навіть спонсором тероризму. От про це варто, ну, говорити і бити на сполох.
Так, власне, того я і запитала, бо таке враження, що пройшов вже місяць цієї трагедії, і всі забули, і ніхто нічого не робиться.
Абсолютно, і всі роблять вигляд, що ну, ну сталося і сталося.
Ну, от,
І вкидають періодично та, ці тези про термобаричну зброю.
хто має якусь інформацію, так.
Вибачте, ну не, власне, Офіс Генпрокурора не був на місці безпосередньо подій, щоб робити подібні заяви. Якщо вони базуються виключно на відеозйомках і експертних заключеннях, то це не рівень Офісу Генерального прокурора. На жаль, давайте називати речі своїми іменами. Як би комусь це подобалося чи то не подобалося. Але я спостерігаю ту тенденцію, що дійсно тема Оленівці військового злочину, вона якось зходить на нівець. Її намагаються не піднімати взагалі в українських ЗМІ. Те саме стосується і, власне, умов утримання бійців батальйону «Азов» на території Російської Федерації. Ми що, намагаємося не посваритися з окупантом? Мовиться про те, що наразі, я підкреслюю, я звертаюся до, власне, всіх міжнародних інституцій, Офісу президента, мовиться про те, що росіяни штучно розпорошують бійців батальйону «Азов» по території Російської Федерації, по місцях позбавлення волі, щоб унеможливити їх верифікацію і подальше повернення безпосередньо вже в Україну, чи то в моменті обміну, чи то звільнення згідно попередніх домовленостей.